Раз, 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 раз. Раз, раз.
Can't stop addicted to the shindig. Chop top, it says I'm gonna win big. Choose not a life of imitation. This kid cuts into the reservation. Deep the kiss that you pay for. This pump the feeling that you stay for. In time, I want to be your best friend. Eastside love is living on the west end. Knocked out before you better come to. Don't die, you know the truth is come to. Go write your message on the pavement. Burn so bright, I wonder what the wave meant. White heat is screaming in the jungle. Complete the motion if you stumble. Go ask the dust for any answers. Come back strong with fifty belly dancers. The world I love, the tears I try to be part of the wave can't stop. Everyone if it's the world I love, the trains I hop to be part of the wave can't stop. Come and tell me when it's time to. Sweetheart is bleeding in the snow cone. So smart, she's leading me to ozone. Music, the great communicator. Use two sticks to make it in the nature. I'll get you into penetration. The gender of a generation. The birth of every other nation. You don't wait the go to meditation. This chapter's gonna be a close one. Smoke rings, I know you're gonna blow one. All on a spaceship persevering. Use my hands for everything but steering. Can't stop the spirits when they need you. My songs are happy when they feed you. J butterfly is in the tree.
Максим, Максим, прокидайся, пара закінчилась.
А, яка пара?
Тобі дуже важливе повідомлення.
О, що за повідомлення? Мені да чуєш, це мало цих Максимів тут у нас в цьому.
Тут написано Мак- Максиму Красавчику.
А, да, да, да. Тоді це я. Почекай, не той лист, а? Так.
А ну шукай, шукай.
Так, це лист від мера Києва Максиму. Ой, стоп.
Так, що?
Да це точно якийсь жарт. Якому мера Києва? Взагалі не схоже на його почерк.
Та ти почитай там, почитай нижче.
Сьогоднішній день завтра настав, тепер ти декан. А, да. Справді, Кличко, реально. В тебе є чотири бажання, щоб зробити факультет кращим. І якась чарівна паличка.
Ось вона!
О, чарівна паличка. Слухай, може це жарт якийсь, а? Давай спробуємо її перевірити.
Давай зробимо дискач.
Давай, слухай, ти будеш замдеканом, ти давай її чаклуй, а?
Ка!
Женя, що ти робиш?
Я просто ніколи не користувався чарівною паличкою, я не знаю, що робити в такій ситуації.
Блін, давай мені, а?
Давай.
Ушел в отрыв.
Прикинь, вона реально працює, а?
Сейчас, хвилинку, подожди. О, все, давай.
Слухай, в нас залишилось три бажання. Ну що, погнали, які пропозиції?
Давай це, оце.
Слухай, а можна...
А, ще можна...
Ти теж не знаєш, да?
Ні, не знаю.
Давай так, Алінка, принеси нам список бажань студентів, там і почитаємо щось, а? О, дякую. Так. Обігрівати підлоги ноги мерзнуть. Ми країна європейська, дивимось в майбутнє. Через півроку літо, які ноги мерзнуть.
Та обійдуться. Дальше, дальше, давай.
Здача сесії на Мальдівах. Пф, у нас Жашків є, які Мальдіви, а ти що? Хай там і здають. Свобода студентів від вахтерів бабусь.
О, оце.
Оце там у них зараз таке відбувається, а?
Давай подивимось, що було до цього.
Давай подивимось.
Поняв? Хто це така?
Ви?
Ти нормальний?
Ось моя пер... Я нормальний?
Це ж чек сільпо.
А він внизу передбачено сьогодні, почитайте.
Передбачення для вас. Ви сьогодні нормально, незвичайно нормальний. Ого. Два рази нормально?
То ти що?
Це хорошо, да. Так хто це така?
Поняв.
А, я поняв. Ні, ну хто це така? Ні, ну це зовсім друге діло. Ну хто це така, я питаю?
Ти ж казала, що ти вагітна.
А, це ж Янка з третьої общаги. Проходьте, діточки мої, проходьте, давайте.
Міняємо, давай.
Діточки, вітаю вас в третій общагі, світло хуторов, ни гвоздя, ни жезла.
Спасибо.
О, оце ми нормально поміняли.
О!
Слухай, дивися, в тебе там бажань ніяких не з'явилось?
Конечно, есть.
Яке?
Секретаршу поміняти.
Та в тебе ж нормально було.
Ти її бачив!
Ні.
Альонушка, принесіть, будь ласка, мені чай. Щас, пробач.
Давай.
Альонушка!
Жека, нема чаю.
Ти це бачив?
Ну слухай, я не впевнений, спрацює тут паличка чи ні. Ну давай спробуємо.
Блін, не попав! Я просто ніколи не цілувалася, нічого не знаю, що треба робити в такій ситуації.
Женя, головою цілуватись треба.
Ага! Я ще по-французьки вмію!
Женя, ти що робиш, а?
Та з ким не буває?
Ух, давай далі побажання читати.
Давай.
Так. Не впускати викладачів на пару. Да слухай, які викладачі на пару ходять в ен пе у, а? All inclusive у буфеті. Ну, для нас з тобою там і так all inclusive.
Та ну да, конечно.
Вирішити проблему у студраді. Слухай, там зараз в них таке коїться.
О.
Давай, мабуть, вирішувати, бо це нікуди не годиться.
Так, треба подивитися. Давай.
Діти мої, підійдіть до мене. Я вже п'ятий курс. Мені треба шукати заміну. Я бачу світ в кінці тунеля.
Світа Пустова, відійди звідти!
Золоце моє, підійди до мене. Ну, Ярик Золотарьов, підійди сюди.
Да, Дон Лео.
Нахились. Це тобі за мемасиків підслухано в ен пе у.
Я думав, у вас є почуття гумору.
Нахили ще раз.
Що?
Є.
Нема.
А може, новою головою студради буде, ну, Паша Маценко?
Та ні, він вже давно риб кормить.
Ви що, його вбили?
Та ні, він у декана секретарем працює, просто риб кормить.
Так хто ж буде новою головою студради?
Дайте подумати. Я. Аспірантура ще ж є.
Ах, Женя, це все добре, але в нас залишилось одне бажання. Так, давай цей. Занотуємо все, що зробили, і потім вирішимо, куди витратити останнє. Неси блокнот. Ти що робиш?
Та я не знаю, як виглядати блокнот, я не знаю, що треба робити в такій ситуації.
Ух, я думав, ти вже цілуватися лізеш.
Та ні, ні.
Я придумав! А давай останнє наше побажання буде, щоб всі побажання студентів здійснювалися.
Давай.
Стоп! Назад всі! Ваня!
Дай здійснити мрію.
Ваня, назад!
Влада змінює кожного із нас, але ми повинні залишатись на своєму місці.
Але права і обов'язки студента треба знати.
Бо студент – це центральна постать Н П У імені Драгоманова.
Ну вот и финиш, отвыступали мы, но точно знаем, еще все впереди. Вскоре мы вновь круто будем петь и выступать. Я ж полжизни мы ждали этот час, мы выступали от всей души, поверь. Вскоре мы выступали для каждого из вас. В Н П У, в Н П У, yeah. Здесь зрители, ведущие и наши все любимые друзья, самые лучшие.
Для вас виступав інженерно-педагогічний факультет. Привіт з Борщагівки!
Ну що ж.